Вибачте, продовжуємо. Отже, безпосередньо переходимо до моїх улюбленців. А, перший парфум, з яким я познайомилася, він став моїм а, улюбленцем дуже недовго, це Un Bois Vanille, а, ванільний ліс. І а, це парфум, який а, перевернув моє <laughs> бачення парфумерії. Це дійсно, от як він, Serge Lutens розповідав про Фемінін Любва, що він перевернув взагалі парфумерний світ, розділив люкс і нішу, це геть інший підхід до парфумерії. Ось таке в моєму світобаченні парфумерії сталося, коли я познайомилася з Un Bois Vanille. Я шукала якийсь ванільний аромат, тоді думала про Dolce Gabbana The One, він якраз був хітом. І е, мені, е, я спробувала його, так, гарний був, мені сподобалось, покажи ще щось. І мені показали, нанесли на мене ось цей аромат. Боже, <laughs> боже мій! Я давала всім а, своє зап'ястя і казала, ви лише послухайте, понюхайте, я, як це буває. Тобто це було якесь таке, не знаю, прозріння, <laughs> що так буває, і це парфумерія. А потім я його а, почула від знайомої у шлейфі. Це була зима, це було на хутрі, а, і за нею і, і такий, а, вона залишала після себе неймовірний ванільний, а, такий їстівний ванільний шлейф. Це було так гарно, так затишно. А, але а, повинна сказати, що те, що я тоді почула у шлейфі, а, і те, що я відчуваю, коли я його наношу, коли, коли я отак його а, вдихаю, це геть, геть не те саме, бо а, у шлейфі це була така приємна, затишна ваніль, а, дуже натуральна, така, як у стручку, стручкова ваніль, а саме зер, зернятка ванілі. А, а з флакону при нанесенні на волосся, неважливо, я відчуваю прикопчену, прикопчену ваніль, але ось вона дійсно нестандартна. Кажуть, що нестандартна ваніль у Monodior, вона в мене була так, вона дуже гарна, то також одна з найкращих ванілей а, у парфумерії. І ось ця ваніль, але так, це деревинна, смолиста, прикопчена ваніль. От якщо ви а, шукаєте саме це, це еталонний аромат прикопченої ванілі. А, і він найкращий, бо він стільки років, мабуть, років скільки, десять точно був улюбленцем. То, то в мене мінялися, якби, який би аромат я Serge Lutens не купувала, ну, не всі, добре, не сімдесят процентів. На той момент він вибивався у мої улюбленці, але ось цей завжди залишався якимось таким еталонним. І так, він, можна сказати, він не мінорний, але він такий нуарний, так, за, за рахунок цієї прикопченості. Дуже гарний, дуже його люблю. А, повинен бути у колекції, так, повинен бути у колекції як першопрохідник мій у світі нішової парфумерії, який перевернув взагалі моє сприйняття парфумерії, відкрив очі на те, якою <laughs> може бути і має бути нестандартна, якісна парфумерія. Він, він неймовірний, він гарний, густий, тримається дуже довго і подобається майже усім, навіть тим, хто, а, хто є прихильником класичної люксової парфумерії. А, і ось, якщо він на стороні, на мінорній стороні а, люте, лютановської парфумерії, то а, ось цей аромат La Vierge de Fer, Залізна діва, а, він на, стор-, на от тій стороні добра. Це такий життєрадісний, яскравий. А, а, для мене він весняний або так, такого а, лі-, погоди літнього дощу а, аромат. Я його зараз намагаюся восени носити, але, мабуть, що ні, бо тут настільки а, такий літній, літній або травневий а, букет, що якось з осінню він у мене не асоціюється. А чому він для мене найкращий? Бо, тому що Serge Lutens <laughs> зробив неможливе для мене у парфумерії. Він віднайшов ідеальну для мене грушу і ідеальну лілію. Я лілію а, люблю в парфумерії, вона мені подобається, але я не можу носити. Будь-яка лілія для мене надважка, а, ну от не можу і все, вона мене пригнічує. А щодо груші, то те саме. Тут мені подобається оця жизнерадісність груші, як у Бель Елена, прекрасна Елена у ем ді сі ай Parfum. А, але у Ананді, так, у Мікалєв також груша, але якісь ці груші для мене, от, не знаю, занадто якісь такі, <laughs> занадто веселі, занадто, не знаю, лінійні чи що. А от тут груша, мабуть, тому що вона якраз замішана з лілією і такою металевістю, але це така якась квіткова, дуже-дуже квіткова металевість. От саме металевість, яку ви відчуваєте у повітрі після дощу, коли дуже-дуже висока вологість, але тепло. Ось це, ось саме ця металевість, це не холодна, неприємна металевість, що відштовхує. І ось це якраз поєднання лілія, груша, і вони такі обрамлені ось цією приємною металевістю теплого дощу, зробили для мене цей парфум ідеальним. Так, і тут є шам-, шампунистість, я не знаю, як сказати, неначе з яскравою віддушкою квітково-фруктовою шампунь. І, і мені подобається шампуністість у парфумах, я, я це люблю, вони додають такої легкості, життєрадісності, і е, ось е, це поєднання для мене стало ідеальним. От на стороні добра у Serge Lutens для мене La Vierge de Fer е, такий е, став ідеальним парфумом і, мабуть, най- найкращим. Хоча, е, так, зустрічаються парфуми у нього, які я не могла носити, які я продала. Деякі не жалкую, що продала, геть не зрозуміла. Деякі жалкую не, не від <laughs> великого розуму і за... через брак досвіду їх продала парфумерного. Зараз би повернула, в мене було дуже багато таких парфумів, які зараз дуже цінуються і рідкісні. Але ось ці найкращі. Можливо, я все-таки підберу п'ять, мабуть, своїх улюбленців, які на певному етапі були моїми улюбленими у цьому бренді, я про них розкажу. Але ось на зараз найкраще все ж таки для мене, я розумію, що оці два. Взагалі парфуми Serge Lutens, не знаю, як сприймають інші, як вони сидять на інших. Мені здається, вони сидять дуже близько і не залишають великого шлейфу. Але ось залізна дева, вона така дифузна, це така хмаринка, яка заповнює собою все, і ти відчуваєш, відчуваєш, відчуваєш. Бо якщо, наприклад, А ванільний ліс, він сидить тихо, так ти його довго, якщо вдихати, ти відчуваєш і, мабуть, на наступний ранок через двадцять чотири години після нанесення з волосся, принаймні, або з одежі. А ось а, а, залізна дева, діва, вона така дифузна, що а, ось ця хмаринка, вона, <laughs> вона а, скрізь, а, скрізь з тобою, де, де б ти не був, куди б ти не йшов. І вона так може втомлювати за, за рахунок оцієї життєрадісної, життєрадісного свого настрою і такої стійкості, і дифузності. Але вона така приємна, так хочеться вдихати. Тобто люблю, люблю от саме травень а, а, і початок літа, мабуть, перші два місяці, коли багато дощів у нас іде, багато зелені, все квітне, і от асоціюється вона з цією самою погодою, з цим, з цією порою року, коли все таки життєрадісне, природа проснулася, багато зелень, багато квітів, все так, все радіє і вирує життям, і ось він такий життєрадісний. А, а ось це більш зимньо вес-, осінній, коли хочеться затишку, коли хочеться так загорнутися в щось, щось таке приємне і залишати після себе такий манкий <laughs> шлейф. Ось такі мої улюбленці, ось так коротенько, чи не дуже коротенько про Serge Lutens. І гадаю, що я ще повернусь до нього, бо ще багато в мене а, улюбленців у нього, про які я просто не можу сказати, не розказати, бо вони <laughs> колись у свій час були у топ усіх, усіх, усіх моїх парфумів. Тож, дякую вам за те, що вислухали. Поділіться своїми улюбленцями, поділіться, можливо, що у вас у вішлісті. У мене у вішлісті мед від Serge Lutens, який у мене колись був, і я його продала, бо тоді ще не розуміла. А мед, він був якийсь занадто, вибачте, уринний для мене, але я зараз розумію, що зараз би я його носила, бо дуже полюбила мед у парфумерії і все більше, більше розумію Serge Lutens. Дякую і до зустрічі, тримайтеся.